Гроші в кишені, нам потрібні бабки. Збираємо на дрони, кидаємо донати. Банка у Стерненка на З С У. Хочеш дохлих орків, кидай донат, ну. Разом ми наближаємо нашу перемогу. Бідолашні орки кличуть допомогу. Разом ми все зможем, подумай на хвилинку. Навіть ці дві гривні змусять орків горіти. Гроші в кишені, нам потрібні бабки. Збираємо на дрони, кидаємо донати. Банка у Стерненка на З С У. Хочеш дохлих орків, кидай донат, ну. Хочеш дохлих орків, кидай донат, ну. Разом ми наближаємо нашу перемогу. Бідолашні орки кличуть допомогу. Разом ми все зможем, подумай на хвилинку. Навіть ці дві гривні змусять орків горіти. Гроші в кишені, нам потрібні бабки. Збираємо на дрони, кидаємо донати. Банка у Стерненка на З С У. Хочеш дохлих орків, кидай донат, ну.